Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ми будемо зараз дивитися з вами січень для України, яким він буде, який очікувати січень. Як і завжди я роблю на кожен місяць. Ми подивимось січень для України, яким він буде, як він пройде для України, яким він буде складним, нескладним. І загально подивимось січень для України. Що очікувати українцям в січні місяці двадцять п'ятого року. Січень для України. Я бачу тут від Червового короля якісь гроші для України. Тобто тут фінансова карта сильна і комбінація це великих грошей від червового якогось короля. Тобто від короля західного. Це, тобто загально січень для України він, в принципі, місяць непоганий. Тут поганих комбінацій карт поганих не випало. Я бачу, що хтось, якась жінка може приїжджати в Україну от, з заходу, тут вона трифовою випала. Якісь гроші от від Червового короля, такі гроші великі, це може бути якийсь пакет допомоги, це може бути взагалі фінансово для України січень має бути непоганим. Можуть бути якісь радісні навіть новини. Під кінець тут все-таки випадає, бачите, карта удару, карта небезпек. Все ж таки під кінець місяця або в наступному на межі січня-лютого можуть бути якісь загрози, але тобто від вій-, від військових дій, від війни все ж таки загроза тут залишається. Є тут така карта, але загально місяць, якщо брати для України, то місяць він, можна сказати, не можу сказати, що прямо прибутковий, але фінансова карта тут дуже сильна, якась фінансова допомога від Червового короля. Тут це випало в центрі розкладу, тобто це основна, основний, основне таке, основний такий посил, основна е, поток такої інформації – це от якісь гроші. Загально місяць має бути успішніший, аніж попередній. Ось так, січень успішніший, аніж попередній. Що ще такого Щоб ще такого, знову фінансова карта. Фінансовий місяць, так можна сказати. Від війни загрози залишаються, фінансовий місяць, якась допомога, фінанс-, фінансове вливання з Заходу. Як приїзд якоїсь черво-, хрестової дами з Заходу також дуже буде для України корисним в цьому місяці. І взагалі от на подальшому будемо з вами наблюдати, спостерігати, точніше, як воно буде відбуватися. Але місяць непоганий. Ну, тут, на жаль, залишається ще від війни загроза. Тут можуть бути пожежі в деяких місцях, можуть бути постраждалі, потерпілі також від пожежі. Від пожеж, звісно, від атак російських. Тобто загально місяць має бути спокійніший, аніж попередній в військовому плані також, але інциденти тут випадають. Фінанси і західне, західна увага, приїзд західних лідерів, якихось окремих фігур, приїзд до України і виділення якихось грошей, досить таких серйозних. Це от від червового якогось короля. Подивимось, друзі, що це за король, звідки він буде. Подивимось, звідки надійде ця допомога. І подивимось, давайте загально візьмемо саме військові дії. Давайте подивимось для Збройних сил України місяць січень. Чи буде допомагати місяць січень військовим, як взагалі для військових, які на фронті, пройде місяць <clears throat> січень. Або що принесе для Збройних сил України січень. Туз тут вказує е, на, на стабільність, тут, туз тут вказує на е, зріст, на, на таку е, силу. Тобто туз тут є силою. Дев'ятка тут в самому початку випадає. Вона тут дуже слабка карта, тому якісь негаразди можуть бути, але е, туз вказує на силу, якийсь, якийсь може прийняти бути або закон, або е, якийсь документ, який покращить Збройні сили, або облегшить Збройні сили. Цей документ, він значно допоможе якось Збройним силам або, ну, людям, які служать саме військовим. Також я бачу, що для Збройних сил буде надходження зброї, тобто це буде зброя от летальна, тузом вказується, що це буде якісь або ракети, або якісь літаки можуть бути, або якісь дрони, тобто Збройні сили будуть підсилені в повітрі. Повітряне, повітряне підсилення Збройних сил, ну і, звісно ж, повітряне підсилення з всієї України. Ось так. Для Збройних сил цей місяць тут три туза, хоч вони не разом, але все одно вони вийшли тут таким чином, що вони вказують на успіх. От, на успіх, на удачу для Збройних сил, на дії, закони або рішення якісь прийняті на користь Збройних сил і користь України. То для Збройних сил тут, можна сказати, дуже успішний місяць має бути. Тобто набагато успішніший, ніж попередній місяць. Для Збройних сил взагалі тут сил, взагалі тут Збройних сил випало дуже гарно. І гроші можуть підвищити зарплату Збройним силам. Тут, тут бачите, випадає. Це також і якісь летальні об'єкти, але десятка сама по собі вказує на гроші. Можуть підвищити заробітну плату, можуть виплати якісь підвищити для Збройних сил. Тобто для Збройних сил цей місяць буде успішніший, ніж для всієї країни, так можна сказати. Тобто успішний, гарний, прогресовий такий місяць. Ось так. Для Збройних сил, сил взагалі випало круто. Місяць має бути успішний для них. Ніякого ні, ні ударів не випало тут серйозних, те, що вони там не очікують. Випадає успіх, випадають виплати, випадають засоби ураження ворога. Взагалі для Збройних сил, сил випадає дуже гарний місяць. Будемо, друзі, спостерігати, як буде проходити цей місяць, що він принесе. Я вам бажаю тихого, безпечного, мирного вечора, дня, взагалі часу, друзі. Бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі.